Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо знайомство з частиною мови іменник, слова, назви предметів. Але спочатку маленька дихальна вправа. Приготувались. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Щось не вийшло. Ану давай ще разочок. Вдих. І ось тепер чудово. Повтори за мною чистомовочку. Ма, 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 наступила зима. Ди, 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 з нею холоди. Рі, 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 маленькі снігурі. Ять, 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 їсти у нас просять. Ми вже знаємо, що іменник – це частина мови, що є назвою предмета і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники, що є назвами людей і тварин, відповідають на питання «хто?». Хто? Хлопчик. Хто? Півник. Хто? Кошеня. А ось іменники, що є назвами предметів, відповідають на питання «що?». Що? Машина або автівка. Що? Парасолька. Що? Сонечко. Слова називай, питання швидко добирай. Хто чи що? Стіл. Що? Так. Хто чи що? Що? Олівець. Хто чи що? Хто? Снігур. Хто чи що? Що? Відро. Хто чи що? Хто? Люди. Хто чи що? Хто?
Метелик? То чи що? Що? Сукня. І ще одне завдання. Розглянь малюнки і на місце пропусків став потрібні слова. І прочитай речення. Нам допоможуть два слова в підказці. Це слово ковзани або санки. Тож розглянь зображення. Що це? А тепер прочитаємо речення. У хлопчика що? Санки. Правильно. Прочитай все речення самостійно. Розглянь малюночок. Ковзани або санки. У дівчинки що? Ковзани. Абсолютно правильно. Прочитай речення самостійно. У дівчинки що? Ковзани. І час попрацювати в зошиті, щоб записати все і нічого не забути. Але для початку зробимо маленьку пальчикову гімнастику. Пропустимо від останнього записаного рядочку в зошиті один порожній, а на другому посередині запишемо число п'яте лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. А коли закінчуєш письмо, письмо, продовжуєш перегляд.
Прочитай, будь ласка, слова на екрані. Діти, квіти, дерево, мама, півень, парта, снігур, ялинка, вода, оса, вікно, ворона. Давай складемо ці слова в дві коробки. В одній коробці будуть лежати слова, які відповідають на питання «Хто?», а в іншій коробці ми складемо слова, які відповідають на питання «Що?». Тож приготуйся. Діти. Хто чи що? Хто? Подивись уважно, в яку коробочку ми покладемо це слово. Ось сюди, в жовту коробочку з питанням «Хто?». Прочитай слово. Квіти. Квіти кладемо в коробочку «Що?». Дерево. Теж коробочку «Що?». Мама. Хто? Правильно. Півень. Хто? Парта. Що? Молодчинка. Снігур. В коробочку хто? Ялинка. Хто чи що? Що? Вода. Що? Оса. Хто? Вікно у коробочку, що стрибнуло саме. Ворона. Хто? Молодчинка.
Запишемо ці слова в зошит. І одразу ми з тобою запишемо стовпчик слів, які відповідають на питання «хто?». Діти, мама, півень, снігур, оса, ворона. Тож зараз постав відео на паузу та запиши, будь ласка, цей стовпчик слів у зошит. І коли ти будеш писати кожне слово, задавай йому питання «Хто?» І відповідай слово, яке ти записуєш. Тож відео на паузу, а коли стовпчик слів буде в зошиті, повертайся до перегляду. Продовжимо нашу роботу. Запишемо стовпчик слів, які відповідають на питання «Що?». Його ми будемо писати від середини аркушу. Квіти. Цей стовпчик теж почнемо з великої літери. Дерево, парта, ялинка, вода, вікно. Тож тепер відео на паузу ще раз, запиши стовпчик слів, які відповідають на питання «Що?». І коли ти будеш писати кожне слово, запитуй його «Що?» Та відповідай словом, яке ти пишеш. Відео на паузу, виконуй завдання, а потім повертайся до мене. Попрацюємо ще трошки. Ручку далеко не відкладай. Прочитай слова на екрані. Ліс, школа, море. Попрацюємо з цими словами. Прочитай питання. Хто? Що? Уважно розглянь зображення, що це або хто це. Прочитай слово, яке вже є на екрані. А те потім постав на місце пропусків слово, яке відповідає на питання «що?». Отже, дивимось уважно на малюнки. А тепер прочитаємо слово, яке відповідає на питання «хто?». Хто у нас на екрані? Школяр. Давай перетворимо слово «школяр» на слово, яке відповідає на питання «що?». Де вчаться всі школярі?
Школа. Абсолютно правильно. Іменник школяр ми перетворили на іменник школа. Давай їх запишемо в зошит. З нового рядочку ми запишемо ось так. Школяр, школа. Як ти думаєш, чи є в цих словах спільний корінь? Так, це корінь школ. І в школ, слові школяр, і в слові школа. Тож запиши ці слова в зошит і обов'язково познач в них корінь. Уважно роздивимось малюнки. Хто у нас зліва? Моряк. Правильно. Почаклуємо і перетворимо іменник моряк на іменник, що відповідає на питання що? Хто? Моряк. А де плаває моряк? Що це? Море. Абсолютно правильно. Давай запишемо ці два іменники в зошит також. Продовжимо писати по рядочку. Моряк, море. Який спільний корінь в цих двох словах? Мор. Абсолютно правильно. Корінь мор в слові моряк, корінь мор в слові море. Запиши цю пару слів і познач в них корінь. І ще разочок. Хто зліва? Лісник. Абсолютно правильно. А де працює лісник? Що справа? Ліс. Правильно. Перетворили іменник лісник, який відповідає на питання хто, на іменник ліс, що відповідає на питання що. Цю пару слів ми також запишемо в зошит. Лісник, ліс. Який корінь в цих двох словах? Ліс. Абсолютно правильно, спільний корінь ліс. Тож запиши, будь ласка, і цю пару слів в зошит також, позначивши в кожному слові корінь. Давай відкладемо ручку і ще трошки пограємо. Слово називай, питання швидко добирай. Хто чи що? Сорока? Хто?
Це пісок. На яке питання відповідає хто чи що? Що? Тож спочатку називаємо те, що бачимо, а потім ставимо питання. Сіль. Що? Лис. Хто? Коза. Хто? Подумай добре. Ми точно знаємо цей предмет, адже ми його добре вивчали на уроці «Я досліджую світ». Давай подивимося підказку на екрані. Ґрунт. Так, це ґрунт. На яке питання відповідає слово ґрунт? Що ґрунт? Вуж. Хто? Молодчинка. Всі слова і всі питання названі правильно. Час підсумувати наш урок. Ми знаємо, що іменник – це частина мови, що є назвою предмета і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники, що є назвами людей і тварин, відповідають на питання «хто». А от іменники, що є назвами предметів, відповідають на питання «що?». Хто це? Оленятко, яке танцює, радіючи, що ти молодчинка. Це була гарна робота. Я тобі дякую і до наступних зустрічей. Гарного дня!